Сьогодні на огляді буде ось такий мініатюрний регульований блок живлення. Цей пристрій досить маленький, екранчик в нього піднімається на дев'яносто градусів. Максимальну напругу він може видавати до тридцяти вольт, максимальну потужність до ста п'ятдесяти ват і максимальний струм до п'яти ампер. Корпус зроблено з алюмінія, корпус неймовірно якісно зроблено, аби всі так китайці робили корпуси. І я дуже довгий час облизувався на інший пристрій. Це блок живлення від Minivar, можливостей у нього багато, видає він знову ж тридцять вольт п'ять ампер, можна об'єднувати послідовно такі блоки живлення, є окремо блок керування, який теж коштує досить дорого, і сам цей блок живлення коштує неймовірно дорого – сто шістдесят п'ять баксів. Коштував би він дешевше, приблизно біля сімдесяти доларів, то я б давним-давно вже придбав би цю штуку. Але, на жаль, сто шістдесят чотири долара і ще з блоком керування двісті двадцять дев'ять в сумі доларів, я вирішив, що це занадто дорого і не купував цей пристрій. А от FNIRSI D P S сто п'ятдесят коштує п'ятдесят п'ять доларів. Є варіант з максимальною комплектацією, там шнурок, досить непоганий шнурок, я його неодноразово показував. І досить непоганий блок живлення, який дійсно видає Power Delivery сто ват. Це типові аксесуари, які FNIRSI продає разом зі своїми паяльниками і всім іншим обладнанням. Вони досить якісні, тож якщо у вас немає шнурка, який може проводити сто ват і більше, і немає блока живлення з Power Delivery сто ват, то можна купувати повну комплектацію. В телеграм-спільноті запропонували порівняти цей пристрій ще з одним блоком живлення. Raiden R K шістдесят нуль шість, шістдесят вольт шість ампер максимум. Знову, щоб він видавав шістдесят вольт, потрібно на вхід подавати шістдесят вісім вольт. Є роз'єм micro ю ес бі для під'єднання до комп'ютера, також можна придбати версію з Bluetooth модулем. Вартість менша, але справа в тому, що це модуль. Він, по-перше, йде без корпусу, можна придбати одразу версію з корпусом. Про те, щоб змінювати положення екрану, тут мови немає, про Power Delivery тут також мови немає. Але, як стверджують мої підписники в телеграм-каналі, він неймовірно точний. В технічній документації написано, що у нього похибка при вимірюванні вхідної напруги плюс-мінус один відсоток плюс п'ять digits. Зазвичай digits – це роздільна здатність. Роздільна здатність десять мілівольт, тобто вхідна напруга вимірюється з точністю плюс-мінус один відсоток плюс п'ятдесят мілівольт. Знову ж я можу помилятись, може п'ять digits – це не п'ятдесят мілівольт, а п'ять мілівольт. Тож в такому випадку отримаємо плюс-мінус один відсоток плюс п'ять мілівольт. Дивимось на характеристики D P S сто п'ятдесят, вимірювання вхідної напруги плюс-мінус нуль цілих два відсотка плюс п'ять мілівольт. Райдени схитрили і об'єднали дві характеристики в одну – точність між виставленою напругою на виході і виміряною напругою на виході. Плюс-мінус нуль цілих три відсотки плюс три digits. Три числа – це знову ж тридцять мілівольт. Є така сама характеристика і для струму. А ось в FNIRSI рознесли ці два параметри. І є окремо точність виставленої напруги на виході, і окремо точність виміряної напруги на виході. Якщо ж їх додати, то отримуємо нуль цілих два відсотки плюс п'ятнадцять мілівольт. Тут у нас плюс-мінус нуль цілих три відсотка плюс тридцять мілівольт. Тобто точність у D P S сто п'ятдесят заявлена краще.
І ось живити цей пристрій можна з двох джерел. Можна живити як через Power Delivery, максимальна напруга, на жаль, лише двадцять вольт, двадцять вісім вольт не працює. І можна живити з джерела постійного струму від п'яти до тридцяти двох вольт. І ось тут ви повинні розуміти, чим меншу напругу ви даєте на вхід, тим меншу напругу ви отримаєте на виході. Тут немає підвищувача напруги, тож з Power Delivery, який розрахований максимально на двадцять вольт, ви отримаєте максимум приблизно біля двадцяти вольт. Є перемикач між Power Delivery і D C, ні в якому разі не можна використовувати одночасно і Power Delivery вхід, і D C вхід. Є роз'єм micro U S B для того, щоб під'єднувати цей пристрій до комп'ютера, кнопка ввімкнення подачі живлення на вихід, виходи, до речі, підсвічуються світлодіодами, є енкодер для того, щоб було зручно керувати цим пристроєм і налаштуваннями цього пристрою. Упаковки у FNIRSI неймовірно чудові. Інструкція, мікро ю ес бі-шний кабель для того, щоб підключати до комп'ютера. І є в комплекті ще два ось такі кабелі. До речі, тут теж щупи дуже хороші. Самі крокодильчики зроблені якісно, тримати їх в руках вже приємно. Підключаємось. Для того, щоб ввімкнутись, потрібно переключитись на D C. Подаю на вхід тридцять вольт. На екрані він показує вхідну напругу, є звукові повідомлення, є контроль температури, щоб цей пристрій не перегрівався. Зараз виставлено один вольт і один ампер. Є кулонометр, який рахує енергію, є шість профілів, які ви можете запрограмувати під свої потреби. Наприклад, зараз виставив п'ять вольт, вмикаю, і на виході п'ять вольт. В інструкції вказано, що напругу на виході можна міняти з кроком десять мілівольт, а струм можна змінювати з кроком один міліампер. Напруга на виході виставляється з точністю меншою або дорівнює нуль цілих один відсоток плюс-мінус п'ять мілівольт. Струм приблизно так само плюс-мінус три міліампера. Підтримує і Power Delivery протоколи, і Quick Charge протоколи. Також цей пристрій має кілька механізмів захисту. Є захист, якщо ви випадково переплутаєте полярність на вході чи на виході, захист від надмірного струму, від перенапруги, перегріву самого пристрою і також надмірної потужності. Але зараз дуже хочу перевірити, яку ж напругу він зараз видає на виході. Якщо живлення на вихід подається, то підсвічується і кнопка, і також підсвічуються самі виходи. Огляд на H R M десять я робив кілька тижнів тому. За допомогою джерела опорної напруги я перевіряв, наскільки цей пристрій точно показує напругу. І виявилося, що точність у цього пристрою така сама, як у оригінальної Eoreo десять тридцять п'ять. п'ять вольт на виході отримуємо чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В документації вказано менше або дорівнює нуль цілих один відсотка плюс-мінус п'ять мілівольт. дванадцять вольт на виході H R M показує одинадцять дев'ятсот дев'яносто один. Можна вже зараз навіть сказати, що цей блок живлення дуже точно видає напругу. А зараз на вхід подам Power Delivery. Тільки перед цим потрібно переключити на Power Delivery. Переключив, подаю. Зарядний пристрій Toocki сто сорок ват, максимально він може видати сто ват потужності Power Delivery.
Може видавати без проблем двадцять вольт п'ять ампер. Напруга на вході двадцять два вольта. Максимальну напругу можна отримати приблизно біля двадцяти вольт. Якщо ви подібні пристрої будете живити від Power Delivery, то не забувайте, що в Power Delivery також потрібно використовувати кабелі відповідні. Наприклад, цей кабель може передавати потужність більше шістдесяти ват, він може передавати до ста ват потужності. А цей кабель може передавати потужність до двохсот сорока ват. двісті сорок ват в Power Delivery – це сорок вісім вольт п'ять ампер. І є в мене блок живлення, якось теж на нього зроблю огляд. Цей блок живлення може віддавати двадцять вісім вольт п'ять ампер, тобто він може віддавати сто сорок ват. Підключаюсь до цієї плати і бачу, що D P S сто п'ятдесят максимум може брати двадцять вольт і не більше від Power Delivery. А ось вам сама, мабуть, головна фішка. Це саме звичайний павербанк, який на Power Delivery видає щось там біля дванадцяти вольт. Підключаю. Павербанк перейшов в швидкий режим, на вході дванадцять вольт. Подібні павербанки видають максимальну потужність біля вісімнадцяти ват, тобто при дванадцяти вольтах вони видають півтора ампера. Тож, маючи такий блок живлення і подібний павербанк, на виході цього блока живлення я можу отримати напругу від нуля до дванадцяти вольт. На портах ю ес бі ей немає Power Delivery, тут є Quick Charge. І якщо не помиляюсь, цей павербанк через Quick Charge також може видавати дванадцять вольт. Зараз заодно й подивимось. дванадцять вольт. І в мене, мабуть, не залишилось якихось стареньких павербанків, які можуть видавати лише п'ять вольт. Але ж знову, його можна під'єднувати і досить до старенького павербанка. Максимальну напругу на виході ви отримаєте не більше п'яти вольт. Через роз'єм micro ю ес бі цей пристрій можна під'єднати до комп'ютера. Це можна використовувати для оновлення даних, можна використовувати для моніторингу та керування цим пристроєм. Програмне забезпечення знайдете на fnirsi крапка ком. В розділі завантажень шукаєте ді сі Power Supply, там до цього пристрою знайдеться і інструкцію, і програмне забезпечення. Завантажуєте D P S сто п'ятдесят firmware, розпаковуєте, відкриваєте. Це перший подібний блок живлення у FNIRSI, до цього у FNIRSI таких пристроїв не було. Але, на жаль, майже все китайське програмне забезпечення має суттєві недоліки. Наприклад, ця програма відкривається завжди китайською мовою. Для того, щоб змінити мову, потрібно натиснути на коліщатко, знайти глобус і обрати мову. Наприклад, там є англійська або ж російська мова. В самій програмі три вкладки – базові, розширені та оновлення. Є вікно з назвою ю ес бі, програма автоматично знайшла мій пристрій, послідовний порт двадцять дев'ять, і поки пристрій не під'єднаний, показується не зовсім правильна назва цього пристрою D P S двісті. Я так розумію, що ця програма розрахована не тільки на D P S сто п'ятдесят, а на D P S двісті. Про D P S двісті менеджери FNIRSI поки що нічого не знають. В цьому вікні є версія мікропрограми і є кнопка, за допомогою якої можна під'єднатись до самого пристрою. Натискаю кнопку «Під'єднуюсь» і бачу, що програма написала, що Under Voltage Protection, тобто напруга на вході надто низька. Вікно з базовою інформацією показує, що напруга три і сім десятих вольта. Я зараз підключений по мікро ю ес бі. Є червоний світлодіод, який вказує на те, що надто низька напруга.
І також в цьому вікні буде показуватись і вихідна напруга, вихідний струм і вихідна потужність. Після того, як я під'єднався до пристрою, програма показує правильну назву пристрою. А якщо ви будете працювати через програму з цим блоком живлення, то зверніть увагу на те, що клавіатура буде заблокована. Можна змінювати яскравість екрану пристрою, можна також запускати кулонометр, можна обрати та налаштувати будь-який з шести профілів вихідної напруги та вихідного струму. Є можливість встановити вихідну напругу та вихідний струм вручну. Також можна увімкнути вихід пристрою. В цьому ж вікні програма малює графік вихідної напруги та вихідного струму. Ці значення можна записати і зберегти в Excel форматі. На вкладці розширені є деякі додаткові функції. Наприклад, тут можна задати десять налаштувань напруги та струму і перемикатись між цими налаштуваннями з затримкою в одну секунду. Можна це робити автоматично, можна це робити в ручному режимі, але чомусь саме ця функція в мене не захотіла працювати. Якщо я її запускаю в автоматичному чи ручному режимі, то програма вирубається. Дуже сподіваюся, що вони все ж таки це зроблять і в наступних версіях буде все працювати. А от функція сканування струмом та функція сканування напругою працює. При скануванні струмом ви задаєте якусь напругу на виході, наприклад, чотири і два вольта, а виставляєте стартове значення струму, кінцеве значення струму, крок і час, через який значення струму буде змінюватись. Підключаєте до якогось споживача, запускаєте сканування і дивитесь реакцію споживача. За допомогою цієї програми можна також оновлювати програмне забезпечення на самому блоці живлення. Давайте під'єднаємо спочатку. Upgrade, Boot. І пристрій перейшов в режим оновлення програмного забезпечення. З'явився новий накопичувач на вісім мегабайт. Якщо б була б в мене прошивка, то їй потрібно було bin файл переписати на цей накопичувач. І як тільки ви його переписали, то оновлення було б автоматичне. Для того, щоб вийти зараз з цього режиму, потрібно натиснути кнопку On. Все. Налаштування, які робляться через комп'ютер, також можна робити і за допомогою клавіш. Кнопкою M обираєте той чи інший профіль. Кнопка Home – це перехід в меню. Якщо ви будете купувати такий пристрій собі, то він з вами буде спілкуватися спочатку китайською мовою. Натискаєте кнопку Home, переходите на друге налаштування системне і натискаєте на ось цю кнопку. Далі вже змінюєте мову на англійську. В системних налаштуваннях можна змінити тему дисплею, можна змінити яскравість та гучність. Змінив тему на іншу, подивлюся, як вона буде працювати. В розділі про пристрій можна подивитись версію пристрою. В розділі Power є налаштування параметрів захисту. Друга тема виглядає трішки простішою, але я сподіваюся, що вони додадуть можливість самостійно змінювати теми. Цей блок живлення також вміє малювати графіки. Для того, щоб побачити графіки, затискаєте цю кнопку.
Вмикаєте живлення. Жовтим кольором крива напруги, блакитним кольором крива струму. На маленькому екрані роздивлятись ці графіки зовсім незручно, тим паче не можна змінити роздільну здатність по вертикалі. Можна змінити роздільну здатність лише по горизонталі від нуль цілих однієї секунди до нуль цілих п'яти секунд, з кроком нуль цілих одну секунду. Я розумію, що хтось з підписників має дорогу та точну техніку. В моїй домашній лабораторії дорога та точна техніка не потрібна, але пристрої, які ви бачите на екрані, вони не призначені для роботи в лабораторних умовах. Це пристрої суто для домашніх лабораторій, не дивлячись на те, що характеристики в них вже десь близько до лабораторних блоків живлення. На блоці живлення виставив п'ять вольт на виході, на електронному навантаженні виставив навантаження в п'ятсот міліампер. Блок живлення наміряв п'ятсот чотири міліампера. Ейч ар ем десять покаже, як просідає напруга. один ампер, два ампера, три ампера і чотири цілих дев'ять десятих ампера. Можу зробити висновок, що цей блок живлення на виході дуже добре тримає напругу. Від цього блоку живлення також можна заряджати акумулятори, він підтримує цикли сі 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 ві. Щодо пульсацій, то їх також потрібно вимірювати дуже точною і дуже дорогою апаратурою. Портативний осцилограф Tooltop показав приблизно біля одинадцяти мілівольт. Осцилограф ді пі ейч сто вісімдесят показав приблизно біля сімдесяти мілівольт. У характеристиках цього блоку живлення взагалі нічого не сказано про пульсації. А от в характеристиках Raiden ер ка шістдесят нуль шість вказано пульсації до ста мілівольт. У пристрої є захист від короткого замикання на виході. Є захист від переполюсовки на вході та на виході. Якщо ви помилитесь і плюс блока живлення під'єднаєте до мінуса акумулятора, то пристрій вимкне вихід і ви побачите червоним напис РЕП. На жаль, в інтернеті я не знайшов якісних фотографій, тож довелося розбирати корпус самому. Майже всі частини корпусу зроблено з алюмінію, зроблені вони дуже якісно. Таке враження, що половина вартості цього пристрою – це і є корпус. Гвинти заховані під гумовими ніжками, і біда в тому, що ніжки приклеєні, скажімо так, якщо їх одірвати, то назад вони не приклеюються. Тож, якщо потреби немає, не розбирайте цей пристрій. Серцем пристрою є мікроконтролер від Artery ей ті тридцять два еф чотириста п'ятнадцять сі сі ті сім, арм-базований тридцятидвохбітний Cortex ем чотири мікроконтролер, двісті п'ятдесят шість кілобайт флеш-пам'яті, сто п'ятдесят мегагерц максимальна частота. ікс ель п'ятнадцять нуль дев'ять знижувач напруги, працює з дуже широким діапазоном від чотирьох з половиною вольт до сорока вольт, але максимальний струм два ампера, тож ця мікросхема використовується для живлення самої плати. Ще одна мікросхема, яка приймає участь у живленні пристрою сі ейч двісті двадцять чотири ка. Вона підтримує Power Delivery три нуль, вхідна напруга від п'яти до двадцяти вольт.
Струмовимірювальні резистори. На виході пристрою стоїть R U H сорок сорок, N-канальний MOSFET, максимальна напруга сорок вольт, максимальний струм сорок ампер. І також на платі досить багато MOSFETів E S N сорок чотири вісімдесят п'ять. П-канальні MOSFET з максимальною напругою до сорока вольт і струмом двадцять шість ампер. А це зворотня сторона, видно виходи та світлодіоди підсвітки виходів. Підсвітка тут зроблена теж фантастично. Дросель, кілька конденсаторів. Деякі компоненти, на жаль, я не зміг розпізнати, що воно таке. А ось M P R B дев'яносто дев'ять двадцять вісім це більш за все, що M P дев'яносто дев'ять двадцять вісім, знижувач напруги, на вхід якого можна подавати від чотирьох до шістдесяти вольт. І ось на цьому поки що все. Пристрій я купував самостійно, купував для своїх потреб, тож цей пристрій ви ще неодноразово побачите в моїх відео.